Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами подивимось нову розпаковку, нові свої покупки я вам покажу. Почати я хочу з от такої великої квітки. Подивіться, яка, яка красуня. Дуже великого розміру брошечка. Ось такий у неї зворотній бік. І є маркування H Pomerantz, і там ще м, трошки затерто, але літери N Y, New York. Не знайшла я якоїсь інформації, взагалі дуже мало інформації про цю компанію. Є тільки те, що вона нібито, нібито була створена десь в двадцятих роках і проіснувала до п'ятдесят шостого року. Ось така неймовірна брошка. Ну, як на мене, я б сказала, що це тридцяті-сорокові роки по її конструкції. Брошка важка. Що цікаво, ці вставки червоні – це пластик. І ось тут трошки забруднено клеєм. Треба спробувати якось його зняти. Масивна така прикраса. Вона складної конструкції. Бачите, тут ще й метал двох кольорів використано і в срібному, і в золотистому кольорі. І е, така, ну, як на мене, дуже характерний дизайн у цієї брошки саме для прикрас тридцятих-сорокових років. Е, прикрас цієї компанії е, взагалі продається дуже мало, і ціни дуже різняться. Тобто, ну, така прикраса може коштувати, там, наприклад, тридцять доларів, да? А деякі продавці і шістдесят, і сімдесят доларів ставлять вартість. Я купила за такою не дуже дорого, тому, в принципі, я її придбала, тому що, насправді, якби я колекціоную прикраси цього періоду, але від цієї компанії це у мене перша прикраса. Ось така чудова квіточка. Ще раз покажу вам її конструкцію. Бачите? Ну, вона не в ідеальному стані, особливо е, зворотній бік, є потертості, е, але, як зважаючи на вік цієї прикраси, я вважаю, що зберіглась вона просто чудова. Ось такий початок. Сьогодні взагалі будуть дуже такі е, збірні прикраси різні, е, які я купувала для своєї колекції. Подивіться на цю красу. Я коли побачила цю брошку на аукціоні, я в неї просто закохалась. І я, скажімо так, ну, вона обійшлась мені дорого, але е, зупинитись я вже не могла, тому що це дерево мене просто підкорило. Ну, знову ж таки, розмір. Мені дуже подобаються такі масивні прикраси. А ця просто Таке різнокольорове забарвлення, стільки видів кристалів, не видів, а кольорів кристалів. Подивіться, яких тут тільки немає. Плюс емаль, так, не в ідеалі, ось тут є сходи емалі, ось тут на листочках є сходи емалі. Мені здається, десь тут одного прозорого кристалу не вистачає. Да, ось тут. Я просто ще не підклеїла. Але це просто якесь диво, ця брошка. Ось такий зворотній бік. Бачите, таке цікавого кольору у неї покриття. Не дуже типове, такий приглушений золотистий колір. Ось така застібка. Маркувань на цій брошці немає. І, чесно кажучи, у мене немає припущень, якій компанії може належати ця прикраса. Щодо віку, ну я б також сказала, що це тридцяті-сорокові роки, не пізніше, ну, тому що я не помиляюсь. І е, продавця, продавець також не давав ніяких припущень, хто може бути автором цієї краси. Я знайшла одну таку брошку у продажу на якомусь німецькому, здається, сайті, і там ціна була триста, здається, євро. Ну, <laughs> якась захмарна. Я купила дешевше, але досить дорого цю прикрасу, але, ну, подивіться, яка вона гарна. Я просто від неї в захваті, мені дуже вона подобається. Таке деталізоване, дивіться, як виконана стовбур дерева, навіть такий пеньочок з від зрізаної гілки. Ну, краса ж просто. І здається, частина цих кристалів, ну, зараз... А, ні, чомусь я подумала, що тут також пластикові вставки, але ні, це пла-, е, кристали тут скляні. Вони всі без амальгами, з відкритою спинкою. Ну, просто неймовірна красуня, погодьтесь. Я нікого таких раніше не зустрічала прикрас. Далі, що я вам покажу? Покажу я вам ось таку брошечку, яка також, я так довго за нею спостерігала у продавця. Я просто е, і все не могла ніяк е, наважитись, купувати чи ні. Вона дуже оригінальна у неї конструкція. Дивіться, це величезний такий кристал. Ось він таким чином вставлений, закріплений. Е, тримається він ось тут закріпка. І ось тут внизу він також цією металевою частиною підтримується. І зверху на ньому виконані ось такі, як пелюсточки. Тут досить багато втрат прозорих маленьких кристалів, але я просто ще не встигла їх підклеїти. Це такі яскраво червона ця вставка.
Я не знайшла маркувань на цій брошці, хоча ось тут, на листочку, ну, нібито щось схоже на маркування, але ні під лупою, ні при збільшенні телефону я не змогла прочитати, що там, чи це мені здається, чи справді там є маркування. Але я зустрічала, ну, по-перше, ось таку саме брошку в продажу, і її продавали як, можливо, реджа. А не так давно, я, мені здається, зберігла фотографії, я вам ставлю сюди. Була на аукціоні продана точно така сама брошка, тільки кристал був синього кольору, і на ній було маркування стерлінг. Вона на аукціоні була продана, якщо я не помиляюсь, більше ніж за сто доларів вона продалась, та брошка. Ну і, можливо, цей аукціон і підштовхнув мене до того, що все ж таки придбати цю красуню. Дуже незвичайна прикраса. Вона якась, ну, нетипова, скажімо так. У неї дизайн дуже оригінальний, вона досить важка. І треба тільки поставити кристалики. Ну, до речі, щодо того, чи може це бути срібло, ну, на магніт, скажімо так, метал не реагує. Тобто, в принципі, дуже ймовірно, тут також, бачите, мають бути кристалики, дуже ймовірно, що ця брошка також срібна, як і та, що я бачила на аукціоні. Так, далі. Далі я вам покажу дві дуже незвичні прикраси. Почну з цієї. Дивіться, яка, який профіль жінки. Я б сказала, ну, на мій погляд, це такий стиль ар-деко, хоча я не, не спеціаліст в цьому, але чомусь мені якесь таке графічне таке зображення цього профілю видається, що це саме ар-деко. Це форкліп. Із маркувань на ньому є тільки, бачите, тут стерлінг написано, і ось тут напис стерлінг. Застібка працює. Позолоти, здається, на цій прикрасі не було. Мені здається, що вона від початку була саме в сріблі, з таким зчорнінням, не дуже великого розміру. Я вам в кінці покажу каталог, з якого стає, можна зрозуміти, що це прикраса від компанії Evans Case Co. Інформації про компанію дуже мало. Вона, в принципі, спеціалізувалась на випуску портсигарів і футлярів для компактних пудр. І була у них, і трошки випускали прикрас, саме срібних. І є ще така реклама з таким дуже схожим профілем, трошки в іншому дизайні, де Я так розумію, що, судячи саме з цієї реклами, було зроблено висновок, бо там було підписано, хто виробник цих прикрас, що це компанія саме Evans енд Co. У мене не одна така прикраса від цієї компанії, є ще одна, ось така. Це також фуркліп. Він також срібний. Тут маркування тільки на самій прикрасі. Бачите, ось напис Стерлінг. Тут вже є позолота. І а, тут позолота в двох тонів. Бачите, тут такого лимонного кольору і трошки рожевого кольору позолота. Ось такі дуже цікаві скляні вставочки, які, як на мене, імітують лазурит. Бачите, які вони незвичайної форми кабашони. А, і м, є ось така сама, а, такий же фуркліп, виконаний саме в такій техніці. Тобто позолота, вона з позолотою двох кольорів, і ось такі вставочки прикрашають голову жінки. Ну, у мене ось два таких форкліпи. Була така досить приємна ціна, і тому я взагалі люблю прикраси, які є в каталозі Бурніалті. <laughs> Да, і тому я все ж таки вирішила їх придбати. Єдине, що тут є трошки сход покриття, таке легке потемніння, але воно не повністю до металу, трошечки такий сход. Я не знаю, що це, як ви думаєте? Таке, ну, нібито якась як тканина, да, складена. Що це може означати? У мене якось немає припущень, що б це могло. Що, що зображає ця брошка? Брошка фуркліп. Ну, ось такі дві цікаві прикраси. В кінці відео покажу вам в каталозі інформацію про цю компанію. Так. Далі. Далі я вам покажу, це у мене спеціально для Ольги з каналу Вінтажної находки. <laughs> Вона нещодавно показувала відео дві такі брошки. У неї з прозорими кресалами і з червоними, здається, якщо не помиляюсь. А у мене ось точно така сама coro, але з такими смарагдовими кристалами. Ось такий зворотній бік у цієї прикраси. Маркування Coro Craft Des Pat. Я не знайшла в своєму каталозі патенту на цю брошку, але зважаючи на те, що тут вже не срібло використано, то я думаю, що це, в принципі, друга половина сорокових років або, можливо, початок п'ятдесятих років. Я б сказала, що це період, е, прикраса такого періоду. Щодо стану цієї прикраси, ось тут є невеличкий Сход покриття, ну, такий мінімальний, просто точковий. Що з цієї прикраси? Я коли її отримала і почала протирати, у мене почали сипатися багетні кристали з неї. І взагалі, чесно кажучи, ці багетні кристали – це якась моя біль. Я дуже люблю прикраси з багетами, але коли доводиться їх міняти і підклеювати, це просто якийсь жах. Я не знаю, це так складно підібрати їх розмір. От я купувала саме вінтажні прикраси, чеські, а, і нібито правильно виміряла розмір. Там було два розміри п'ять на два міліметри і чотири на два міліметри. Але таке враження, що кристали, які використовувалися у цих прикрасах, у coro, у трифарі, таке в мене склалось враження, що цих двох розмірів, довжина і ширина кристалу, недостатньо, тому що здається, що прикра... кристали в цих прикрасах, вони тонші, ніж ті, що продаються зараз. І вони якби виступають, ти його вставляєш, а він якби по розмірам все гаразд, але по висоті він виходить трошки вищим за оригінальні кристали. Ну, чесно кажучи, я останній раз, коли займалась такими ремонтами, так намучилась, що е, сама собі <laughs> дала такий зарок, що бо я не хочу більше купувати прикраси із втратами, тому що для мене це занадто складно. Я не люблю займатися ремонтами. Ну, брошка, погодьтесь, красуня. Таке чудове поповнення моєї колекції coro. Так. Далі. Ну, все, ми підійшли до coro, далі вже будуть всі прикраси від coro. Ось така чудова брошечка. Ось ця брошка просто в ідеальному стані, на мій погляд. І мені здається, що навіть перлинки всі рідні. Я не бачу, у мене немає такого відчуття, що їх замінювали. Вони всі такого приглушеного трошки жовтуватим відтінком кольору. Всі кристалики на місці. В ідеальному стані емаль. Бачите? І на цій брошці є маркування. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Coro. Прописом, без знаку копірайту. Ось така застібка, таке кріплення, замочок. Вона трошки меншого розміру, ніж <clears throat> прикраси тридцятих, сорокових, які у мене вже є, да? Але я, судячи по, по маркуванню без знаку копірайту, все ж таки я думаю, що це, ну я б сказала, що все-таки це сорокових років брошка, або початок до срібного, скажімо, періоду, або кінець сорокових після сорок сьомого року, коли американські компанії знову почали використовувати метали, а, а не срібло. Така красунька. Наступне, що ж вам показати наступним? Ну, покажу ось такий гіацинт. <laughs> Це брошечка також, я думаю, кінець тридцятих, початок сорокових років. Вона, патенту на неї немає. Є у coro був дуже схожий дует із двох гіацинтів. Тут є деякі, бачите, за, забруднили її клеєм, ось ті жовті сліди, і трошечки є втрати деяких маленьких кристаликів, але в цілому стан емалі дуже хороший. Бачите? Вона ось такого розміру, ця брошечка. Ось такий у неї зворотній бік. Я думаю, що тут було родієве покриття, але воно так погано якось зберіглось. А можливо, це не родій був, але так видно, що, бачите, які такі потертості на звороті, на металі. А маркування цій брошці я не знайшла, але у мене ця брошка не перша. Я думаю, що уважні глядачі знають, що у мене вже є гіацинт. <laughs> Так. Спочатку я раніше купила ось такий гіацинт в таких е, рожево-фіолетових тонах. До речі, не підклеїла досі кристалик. А тепер у мене ще й в блакитних тонах є гіацинт, і на цій брошці маркування є. Зараз я вам покажу. Воно дуже погано видно під певним кутом. Ось можна роздивитись, що ось тут напис є coro. А в цьому, в цій брошці, на цьому місці, ось так дуже потерте покриття, є таке почорніння, тому, можливо, там також є, якщо так, ну, мені здається, що я бачу там якийсь е, прогляд літер, але не впевнена. Ну, але в тому, що це coro, сумнівів у мене ніяких немає. Тобто тепер у мене є ось така парочка. Залишу їх обидві тут. Так. До речі, у мене, бачите, нова підложка. Сьогодні спробую, подивлюсь, як, чи сподобається мені відео з таким фоном. Наступна прикраса – це ось така, трошки дивна, досить велика, досить масивна. Е, мабуть, це все ж таки муха. <laughs> Як думаєте? Ось такі у неї дуже великого розміру е, коньячного кольору кристал. Тут іще один трошки більш жовтуватий. І кристалики в очах. І емаль на крильцях, до речі, в дуже непоганому стані.
Ось така, таке покриття. Ось зворотній бік цієї брошечки і маркування Coro Sterling. Такі брошечки є на eBay в продажу, і також дуже різниця на них, на них ціна. Я купила досить, ну, дуже по, по хорошій ціні на аукціоні, а так їх продають і сто, і двісті доларів виставляють продавці. І є, вони бувають з різного кольору ось цими вставками. І є ще одна трошки інша, трошки інший дизайн цієї брошки. Вони дуже схожі, але трохи відрізняються. Ну, у мене ось така, така забавна муха. І те, що це стерлінг, це нам говорить про те, що це прикраса випущена в період з сорок третього, сорок другого по сорок сьомий рік, чи сорок третього забула. Ну, період, коли було заборонено використовувати метали компаніям не військового призначення. Так. А тепер іще одна муха. Це вже точно муха. Я думаю, що тут вже немає. Хоча я зараз вам сказала, що немає сумнівів, а тепер <laughs> я сама засумнівалася. Може, це якась бджола? Як думаєте? Я ще той е, знавець комах. Але брошка мене просто підкорила. Мені з нею пощастило. Я не можу сказати, що дешево її купила, але значно дешевше, ніж вони продаються. От я їх бачила на eBay, але, здається, вони вже продані, обидві ті брошки, за якими спостерігали. Ці брошки також бувають з різними, з іншими кольорами цих вставок. Що цікаво, <clears throat> ось цей великий е, кристал, він пластиковий, а ці вже менші скляні. Ось така муха. Ось такий у неї зворотній бік. Тут а, немає маркування coro, але є маркування стерлінг. Так, щось не вдається мені сфокусуватись на... Ой, вибачте. А, ось тут на, на, внизу крильця є маркування стерлінг, яке, до речі, продавець не помітив, хоча на фотографії я його роздивилась на фотографіях. І єдине, що мене, звичайно, розчарувало, це те, що тут відсутні, перше, бачите, голка, яка затуплена, відсутній бігунок на застібці. Так як це брошки одного періоду, то ось мала бути Ось ця частинка. І тут вона відсутня. Е, ну так, можливо, можна спробувати трошки піджати голку для того, щоб вона краще трималась, але я не впевнена, що я наважусь її одягнути через відсутність цього, цього фіксатора. Я взагалі, чесно кажучи, для мене, я не знаю, як у вас, а от у мене прикраси якось так склалось, що розділяються на ті, які суто колекційні, і які я майже ніколи не одягаю, тому що мені страшно загубити або м, щось пошкодити, бо в мене колись був е, досвід, я одягнула папужок калопсіта від coro і знімала верхній одяг, і о, брошка випала і впала на підлогу. <laughs> Це дуже неприємне відчуття, поки ти перевіряєш, чи все на місці, чи не втратила емаль в цей період. Тому ношу я зазвичай брошечки трошки, ну, ті, які мені, скажімо так, якщо я загублю, я не так не розстроюсь, не засмучусь, якщо б, наприклад, я загубила ось таку брошку. Або щось з нею зробила, щось якось її пошкодила. Тому на... ця брошечка просто буде в моїй колекції. Так, щось у мене вже затісно. Так. Ну і остання на сьогодні прикраса. Я думаю, що всі ви її чудово знаєте. У мене її раніше не було, і я була просто щаслива, коли я її змогла придбати також за дуже приємною ціною. Подивіться на ці серединки, тремблери. Дуже впізнавана прикраса від компанії coro. Розмір у неї такий дуже значний. Це подвійний тюльпан від компанії coro. Брошка патентована, є патент, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Буває в різних варіаціях ось ці багетні кристали в серединках бувають прозорі, бувають зелені і сині. Здається, інших кольорів я не зустрічала. Також цей тюльпан буває одиночний, а у мене ось така подвійна. На моїй брошці відсутнє маркування, ось такий зворотній бік у неї. Такий дуже характерний для coro, до речі. У мене є декілька прикрас, дуже схожа, дуже схожий у неї зворотній бік. У неї цікава застібка, саме замочок, він зворотній. А, бачите, для того, щоб відкрити, ти піднімаєш цей гачок Відкрилась. А для того, щоб закрити, опускаєш його. Така не дуже розповсюджена застібка, але саме в цій прикрасі вона використана. Ось такий чудовий тюльпанчик. Я дуже рада, що він з'явився в моїй колекції. Я завжди вона мені подобалась, ця прикраса, але якось дороговато коштувала, а тут просто вона майже в ідеальному стані, це забула вам показати, який тут є нюанс. Чомусь у неї з цього боку потемніли кристали. Вони, здається, вони всі на місці, ось одного, мабуть, немає. Але вони потемніли. Я нічого не збираюсь робити з цією прикрасою, вона залишиться в такому стані з оригінальними своїми кристалами. Ну а зараз я покажу вам деякі з цих прикрас у каталозі. Почну із каталогу Бруніалті. Бачите, тюльпан, coro, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, є патент, дизайнер Адольф Кац. І ось, ой, мій тюльпанчик. До речі, точно в таких же кольорах, як і в каталозі. <laughs> Так, це також Бруніалті, Evans Case енд Co. І бачите, ось про що я казала, дизайн такий самий, але тут є використані такі вставочки, як і кольори, як в цьому моєму дрес-кліпі, ой, фуркліпі. Але дизайн такий самий. Так що це компанія Evans енд Co. І це а, ось цей дизайн сорок другий рік. Це вже інший каталог. Це Джулія Сі Керол, двісті друга книжка. І ось дивіться, ой, розстібнулася. І ось моя муха. Бачите, тут написано, що вона не знайшла патенту на цю прикрасу, але так як це стерлінг, то це період з сорок третього по сорок восьмий рік. Тут зелена, у мене з синіми вставками. Ну що, друзі, сьогодні ось таке відео вийшло у мене. Сподіваюсь, вам сподобались прикраси, які я вам показала. Напишіть, будь ласка, що сподобалось найбільше. Чекаю на вас в коментарях. До нових зустрічей. Бувайте!